двадцятиоднорічний Михайло Клапчук із Прикарпаття створює дизайнерські сумочки та вишиває ікони бісером. Його творіння – часті лоти на благодійних аукціонах, а ще він дарує їх лікарям та доброчинцям, які йому допомагають. Наш сюжет про талановитого мешканця Коломийщини, який творить попри важкі обставини.
двадцятиоднорічний Михайло Клапчук народився з вродженою вадою серця, коли йому виповнилося вісім, ускладнення спровокували і інші важкі хвороби. Лікарі не давали шансів на життя, пригадує бабуся Ольга.
Поставили у той час онкологія, лімфома Беркіта, четверта стадія з ураженням кісткового мозку. Ми були у Франківську, були в Києві, були у Львові, були за кордоном. Ніхто ніякої гарантії не давав. Молилися до всіх святих, особливо до Юди Тадея. І я вирішила вишити ікону Юди Тадея бісером. І то була перша моя робота бісером, то у нашій церкві ця ікона є. Вже тринадцять років Бог тримає на світі.
Тоді у лікарні, побачивши, як вишиває бабуся, спробувати вирішив і Михайло. Хлопчику не тільки вийшло, а й сподобалось.
Я вирішив зацікавитись цим, от, і мене це отак от втягнуло. Мене це заспокоює.
З того часу Михайло Клапчук вишив десятки ікон бісером, картин із зображенням квітів та іншого. Однією із наймасштабніших робіт є «Таємна вечеря». Це полотно Михайло вишивав вісім місяців.
Більше сімдесяти тисяч бісеринок було використано.
Також майстер оздоблює намистинками жіночі сумочки. Одна із улюблених робіт хлопця – чорний клатч, розшитий білим бісером.
Вирішив ще спробувати щось нове.
Михайло каже, отримує багато схвальних відгуків про свої роботи. Його часто питають, чи не планує організовувати виставку своїх робіт. Однак, каже вишивальник, поки не готовий до такої події. Цікаво, що його витвори мистецтва часто стають лотами на благодійних аукціонах.
На підтримку Збройних сил даю.
Хлопець продовжує, буває, що й чує у свій бік, що, мовляв, вишивання, та ще й бісером, не чоловіча справа.
А я на це не звертаю уваги. Стараюся на це от таке от подібне не звертати увагу.
Свої роботи Михайло часто дарує медикам та благодійникам, які йому допомагають, адже, на жаль, його хвороби не відступили. Хлопець страждає на імунодефіцит, цироз печінки, вірусні гепатити, хронічну респіраторну недостатність другого типу та інше. Щомісяця, щоб жити, потрібні десятки тисяч гривень.
Мали робити в Німеччині пересадку печінки, але подивилися лікарі і сказали, що лікування пожиттєве, бо у нього немає імунітету, хімія вбила. Раз немає імунітету, печінка не прижиється. Ну, лікування пожиттєве, скільки Бог дасть.
Кожен хоче жити. Щоб підтримати імунну систему, треба вводити препарати. Якщо не вводити, тоді імунна система не працює.
Підтримати та допомогти Михайлу Клапчуку з Воскресінців можна, надіславши кошти на картку Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один шістнадцять вісімдесят дванадцять двадцять три.